З нагоди Дня української державності у Вінниці на Замковій горі підняли прапор України. Участь у заході взяли курсанти Національної академії Нацгвардії України, військовослужбовці, представники влади, містяни. Тетяна Калина до Вінниці приїхала з Херсона. Сьогодні прийшла зі своїми синами – семирічним Іваном та чотирирічним Данилом.
Ми розуміємо, наскільки важливо підтримувати такі заходи і показувати, наскільки Україна цілісна і єдина.
Сьогоднішнє свято – це про історію, це про наші корені, і всі вже розуміють без зайвих слів, наскільки важлива історія, і розуміють, що це таке державність, як вона дається. Що це вже не просто слова, а люди відчувають своєю шкірою, своїм тілом, своїм розумом.
Також цього дня у Вінниці вшанували пам'ять державних діячів та поетів.
Ми визначили 8 місць пам'ятників, пам'ятних меморіальних дошок по всьому місту. І таким чином через делеговане покладання ми вшануємо наших державних діячів. Це і Симон Петлюра, це і Стус, це і Тарас Григорович Шевченко, це Маркович, Дерево Свободи, пам'ятний знак Небесній Сотні і захисникам російсько-української війни. Тобто 8 місць військовослужбовці повітряних сил Збройних сил України розвезуть по всьому місту на знак вшанування пам'яті і вдячності саме у День державності України.